Всім привіт! Ну що, знову новий дроп з простими діями? Цього разу від KiloEx та Binance Web три. З гарних новин, на цей раз без щоденних квестів, виконав та забув. Що потрібно? Приготувати двадцять U S D T та Binance Web три гаманець. Затрати на цю промку у мене вийшли двадцять центів, але нагорода може бути до тридцяти баксів. Все залежить від того, скільки насиплють і яка ціна буде у токена. Якщо ви не брали участь у попередніх дропах від Binance Web три та не маєте на гаманці Web три B N B в мережі O B N B та Web двадцять, у вас затрати на комсу вийдуть приблизно шістдесят центів. З цим розібрались. Тепер почнемо виконувати умови, щоб взяти участь та отримати токени Kilo. По-перше, вам потрібно мати двадцять U S D T, з них на п'ять баксів купіть токен B N B. Вони будуть потрібні на комсу. Якщо у вас є B N B на Web три Binance гаманців у двох мережах B E P та O B N B, вам їх купувати не потрібно. Щоб закинути B N B на Web три гаманець, заходимо в розділ Web три, натискаємо трансфер, вибираємо мережу B E P двадцять, мінімальний вивід сімдесят центів та переказуємо. Наприклад, закиньте на один долар. Тепер ту саму дію проводимо з мережею O B N B. Натискаємо трансфер, вибираємо, скільки хочемо закинути B N B, мінімум приблизно три бакса, та обираємо мережу O B N B і переказуємо. Я робити цього не буду, у мене на гаманцю є B N B і в той, і в той мережі. З цим розібрались. Тепер ті п'ятнадцять U S D T, які у нас залишились на біржі, їх потрібно також закинути на Web три. Але будьте уважні, їх потрібно закинути в мережі O B N B. Натискаємо трансфер, шукаємо токен U S D T, ставимо п'ятнадцять баксів, обираємо мережу O B N B і робимо переказ. Все, ми підготувалися, щоб виконати завдання. Тепер знаходимо банер з KiloEx на головній сторінці Web три гаманця та натискаємо на нього. Зайшовши на сторінку, натискаємо «Взяти участь», після чого нам пропонують виконати два завдання. Перший стейкінг, другий торговий об'єм на ф'ючах. Без різниці, з якого починати, давайте зі стейкінгу. Натискаємо на банер, попадаємо на, на сайт та конектимо свій гаманець. Опускаємося нижче та закидаємо один бакс у стейкінг. В умовах написано, що можна закидати будь-яку суму, навіть долар, тому цього вистачить. Потім, щоб повернути своє вкладення, потрібно почекати. У мене пише вивід з двадцять сьомого по двадцять дев'яте липня. Знизу там пояснюється, що вивід здійснюється за якоюсь епохальною системою. Кожна епоха триватиме сімдесят дві години. Нам потрібно надіслати запит на виведення своїх активів протягом перших сорока восьми годин будь-якої епохи. Але ви повинні дочекатися певної епохи виведення, щоб фактично вивести їх. Коротше, шляпа якась. Завів за секунду, а вивести тисячу пояснень, коли та як. Після того, як закинули в стейк, повертаємося на сторінку завдань та натискаємо «Верифікація», щоб вам зарахувало завдання. Відразу скажу, що в мене ще до сих пір не зарахувало. Це тільки пройшло дві години. Пише зараз завдання проходить перевірку. Перевірте пізніше. Коротше, поверніться через деякий час, може через день або пізніше, і знову натисніть «Перевірити». Тепер ходімо виконаємо друге завдання. Натискаємо на банер, попадаємо на торгову платформу від KiloEx, і тут нам потрібно зробити на будь-якому токену торговий об'єм сто U S D T. Я обираю B T C, натискаю в лонг, обираю плече двадцять та виставляю ордер в двісті U S D T. Це мінімум, хоч вони пишуть, що е, потрібно сто, тут мінімум двісті, щоб Угода виконалась, тому торгового об'єму ми взагалі на чотириста баксів зробимо. Так ось, вибравши всі налаштування, натискаємо в лонг, відкриваємо угоду та відразу після цього закриваємо її. Не тримайте, кредитні плечі швидко зжеруть ваші гроші, якщо ціна відхилиться навіть не набагато. Тож не грайтеся в це казино, а просто закривайте угоду. Загалом, якщо хочете переконатися, що угода закрита, зайдіть в історію ордерів. Там зберігаються всі ваші дії в торгівлі. Виконавши умову з об'ємом, повертаємося на головну сторінку, перевіряємо завдання та чекаємо, коли воно зарахується. Щодо результатів та оновлень по цьому або інших дропах, в яких я беру участь, я буду, як завжди, публікувати в своєму телеграм-каналі, тож запрошую. Посилання в описі. З вами був Олександр, до зустрічі!